Всім привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму оновленому каналі у YouTube. Мене звати Inna Vikhorova, і сьогодні будемо говорити про стилістичну формулу 1 до 5. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас є сила духу. Знімали ще до повномасштабної війни Росії проти України, тому воно було на російській мові. Зараз я намагаюся знімати контент українською мовою, тому це відео я в даний момент переозвучую. Надіюсь, що вам буде все зрозуміло, наглядно, ясно, і ви мені поставите пальчик вгору. Давайте будемо підтримувати український контент разом. Сьогодні я хочу поговорити з вами про таку стилістичну формулу, як 1 до 5, де 1 – це поясний виріб, а 5 – це 5 плечових виробів. Тобто таким чином я хочу донести до вас, що не обов'язково мати дуже багато речей в своєму гардеробі або виглядати завжди по-новому, з якоюсь цікавинкою, можливо, десь в тренді, десь не в тренді і так далі. Все можливо навіть з мінімальною кількістю речей. Давайте змусимо ваш гардероб працювати на вас.
Перший образ – це стиль спорт-шик. За спорт тут відповідає кепка, кросівки, а за шик – брючний костюм та сумка. За основу я беру одні сірі брюки у лінію. Лінія допомагає витягнути ваш зріст. Вони будуть у всіх образах. Щодо цього луку, то він універсальний і його можна вдягнути у дуже різні місця, починаючи від прогулянки у парку, закінчуючи походом на футбольний матч. Також в цьому образі наявна біла футболка, яка є універсальною і незамінною майже у кожному гардеробі. Аби доповнити лук, мені ще захотілося додати яскравий светр як акцент. Це один із трендових кольорів. В цілому вийшло дуже комфортно і стильно. Другий образ у стилі класика. За основу ті самі брюки, але тепер з додаванням чорної кофтинки, чорних черевиків та аксесуарів, чорного обідка для волосся та чорної сумки. Тут я використала, як ви бачите, принцип дублювання кольору. Вийшло досить непогано. Аби додати луку витонченості, вдягнула бежевий тренч. Як бачите, всі речі базові та класно поєднуються між собою. Третій образ на момент зйомок був моїм улюбленим. Я фанатіла від цього берету весь минулий рік, тому я б його охарактеризувала як класичний з яскравими елементами. Чобітки дуже класно поєднуються з беретом, а білий топ, який під жакетом, додає свіжості в образ. І все-таки навіює якусь романтичну атмосферу цей лук. Я пішла в ньому на якесь супер романтичне побачення. А ви? Наступний четвертий образ у стилі casual. Низький хід, максимально комфортний лук. Все ті ж брюки, але тепер з рожевою сорочкою та накинутим зверху світшотом. Таким чином я хотіла додати трохи об'єму у верхній частині, тому обрала саме рожевий світшот, який класно комбінується із сорочкою. Мені дуже подобається, як сірий поєднується з рожевим. А вам? Пишіть у коментарях.
Завершила образ додаванням окулярів, які дуже незвичної форми для мене, але мені вони подобаються неймовірно. Якщо вам буде цікаво, звідки та чи інша річ, пишіть в коментарях, всім обов'язково відповім. І фінальний п'ятий образ, такий собі smart casual, це монолук, він без яскравих активних акцентів, але з цікавими деталями. Підходить для поціновувачів мінімалізму, білий фетровий капелюх та біла сумочка додають образу завершеності. Це неймовірно теплий лук, бо там фігурує светрик. Також круто працюють підбори для видовження силуету. Ось і все, скажіть, чи сподобалось вам відео та який з образів вам більше до душі. Надіюсь, що було цікаво та корисно, і давайте вирішимо разом, у якому форматі надалі будуть виходити мої поради для вас.
Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалось. Ви мені поставили вподобайку, написали коментар, а можливо, ще в коментарях вказали, є якісь теми, які вам би хотілося оговорити, щоб я якось продемонструвала, розказала. Мені буде дуже цікаво, якщо ви мені напишете. Взагалі, фідбек, він завжди надихає. Тож, всіх обіймаю і зустрінемось зовсім, зовсім скоро у нових відео.